Отже, зараз Україна активно готується до саміту миру у Швейцарії, на який, як відомо, на даний момент приїде понад 90 держав. Щоправда, там 107, ну, 107
107 на сьогоднішній день. 107.
цифри міняються, це ніби і багато. Хоча якщо багато країн, то це означає, що ніякої серйозної там рішення там і не буде. І вже точно відомо, що там не буде Байдена, буде хтось з нижчих американських, ну,
Ну, може бути Каміла Харріс, цього буде достатньо.
чиновників.
Тут важливо інше. Важливо, чи вдасться протягнути резолюцію, яку підпишуть всі країни. Бо в Джозефа Байдена є історія форуму демократій, коли перший проводився в 2021 році, фактично як віртуальний форум, то другий, в принципі, він був підведений під підписання резолюції. І, на жаль, резолюцію підписали ну, трошки більше двох третин, точніше, 3/5 від учасників загальної кількості. По-моєму, 76 країн із 120 з лишком країн. Це ну, не дуже вражаючий ефект, і тут є небезпека, що цей форум теж може не завершитися резолютивною частиною важливою. Але тут є інше. От, наприклад, коли форум демократій затівався Джозефом Байденом, то коли ми радісно рукоплескали, що більше 140-144 країни підтримали резолюцію ООН на підтримку України, це і був прямий результат ідеї Байдена з форумом демократії. Тобто, з одного боку, ніби на рівні резолюції не всі країни готові до підпису, але нам важливо сформувати корпус країн, з допомогою яких, окрім відновлення територіальної цілісності, важливо буде перезапустити функціонал ООН, тобто перезавантажити Радбез ООН. І оце, ну, така солідарність країн довкола демократії може справді сформувати, ну, таку домінантний корпус країн, які нав'яжуть все-таки політику демократичну і формування нового порядку світового, включно з таким світовим поліцейським. Бо ми ж пам'ятаємо, війна в Кореї свого часу все-таки створювала ну, поліцейський корпус або миротворчий корпус країн демократичних, ну не тільки демократичних, там і Туреччина, наприклад, брала участь, але ж все-таки допомогли зберегти Корею. Тому, коли тут багато корейських аналогій з Україною трапляється, то, очевидно, зараз дуже важливо, щоб все-таки оця, ну, яловість ООН, ну, світ не може більше терпіти таку ООН в нинішньому форматі. Війна Росії проти України має завершитися обов'язково, в тому числі і перезавантаженням Радбезу ООН, оновленням функціоналу його і складою, розширенням складу. Я вважаю, що Україна як жертва агресії обов'язково повинна стати новим постійним членом Радбезу ООН, оскільки Україна має на це право ще й з огляду на те, що Україна відмовилась від ядерної зброї, від величезного потенціалу ядерного. Тому в цьому сенсі у України є всі можливості стати новим членом Радбезу. Отже, що нам очікувати? Чесно кажучи, Зеленський у своєму турі спробі підтягнути якомога ширше коло країн на форум демократії чи на саміт миру, він наробив дуже багато суперечливих заяв, він зробив хамські випади на адресу Байдена. Тобто все це виглядає як умисна дія на погіршення результату саміту миру. Умисна дія. Тобто замість робити хамські випади, треба було, по-перше, для того, щоб мати ефект, хоча б призначити послів у всі країни, де посли не призначені. А це величезна кількість країн. По-друге, ну от призначений посол в Китаї, він, по-моєму, працює так, що ніхто не підозрює, що він там є взагалі. Рябікін, по-моєму, не знаю, чи навіть і перебуває в Пекіні в цей час. Враження таке, що українського посла там немає. Тобто Україна повністю продуває всі позиції по пекінському напрямку. Ну, зрозуміло, що Пекін поки юзає Росію в своє задоволення, тобто має з Росією все, що хоче, але ж Пекін і має зараз дуже вузьку рамку зовнішню від партнерів, зокрема від Європейського Союзу і США, де основні ринки збуту китайської продукції. І тут Китай стає дуже вразливим і залежним. І якраз демократії починають згортати торгівлю, бо свого часу на пікові можливостей торгівля Європейського Союзу і Китаю складала 1 трильйон доларів. Це вражаюче, просто фантастично. 240 мільярдів нинішніх торгівлі Росії з Китаєм – це ніщо в порівнянні з торгівлею Китаю з США, де 750 мільярдів приблизно, і з Європейським Союзом, де, по-моєму, зараз 800 мільярдів. Тобто це, ну, Пекін поставлений в дуже складну залежність від ринків збуту, а ще важливо, це Пекін все одно вторинний технологічно. Без технологій європейських і американських ніякого зростання економіки і ваги, ну, в світі Китай не буде спроможний досягнути.
Але фактично виходить, що якщо оскільки Китай відмовляється від участі в цьому форумі, то чи не означає це, що все-таки поступово світ ділиться на дві частини: демократичну і тоталітарну. І Китай, в принципі, закономірно попадає туди, куди він мав попасти.
Ну, тут дуже цікавезна історія, бо з одного боку демократії, з іншого боку, наприклад, є співдружність британської корони, і нагадаю, що Індія найбільша демократія світу, попри те специфічний стан свій. І коли то тут виходить цікавезна історія. Там, де є Індія, там нема Китаю. Індія зголосилася на співпрацю із Західним світом, і рано чи пізно, мені здається, що Індія ще й приєднається до АУКУС. Хоча вона пробує бути постійно нейтральною державою, але ж постійні агресивні нападки з боку Китаю і територіальні конфлікти, вони то дістають Індію, вони турбують Індію. І зараз західні демократії показово почали релокалізувати свої виробництва із Китаю в Індію. Тобто Індія стає вигодонабувачем від співпраці з демократіями. Індія може для колективного півдня сформувати якийсь інший проект, не такий жорстко авторитарний, як Китай пропонує.
І в цьому сенсі Індія може, от свого часу Індія була лідером, Індія і Югославія були лідерами країн неприєднання. Це такий третій шлях між Радянським Союзом і США.
Приєднання, так.
І от мені здається, що зараз Індія може запропонувати, умовно кажучи, колективному півдню якусь свою концепцію більш м'яку і дружню, бо ті ж самі Філіппіни, наприклад, давній партнер США, і там на Філіппінах американські бази. Філіппіни служать стримуючим фактором для Китаю, чому постійно відбуваються в Південно-Китайському морі там конфлікти з філіппінцями. Далі, ну, є Південна Корея і Японія в цьому регіоні, є Філіппіни. Далі є, наприклад, такий кліврет Китаю і Росії, як М'янма, країна з демографічним потенціалом, таким як Україна.
Там, по-моєму, навіть більше.
Ну, так, вже десь під 50 мільйонів там населення, та, десь 47 чи що. І ну, є В'єтнам, врешті, який став великим партнером США в плані розміщення виробництва, але В'єтнам все одно специфічно поводиться. Тобто отут є дуже багато всіляких можливостей. Наприклад, В'єтнам, попри те, що там багато американських корпорацій порозміщали свої виробництва, дехто називає виробничим цехом Китаю. Це ще дивно виглядає, бо сам Китай є виробничим цехом цілого світу.
Ну, філія.
Так. Тому от такі дивні історії, мені здається, Індія, яка бере участь у форумі, вона може бути таким сигналізуючим фактором для інших країн. От Індія отримує пряму вигоду, адже Індії запропонували на останньому саміті двадцятки транзитний коридор до Євросоюзу через Ізраїль, Саудівську Аравію. І це ну, дуже цікаво, бо Індія, яка матиме прямий доступ до європейського ринку, по суті, зможе конкурувати з Китаєм на ринку Європи. Тим більше, що Індія дуже високими темпами, наприклад, розбудовує автомобільне виробництво.
Європа, ну, так потихеньку згортає його. Ну, зараз, правда, в зв'язку з війною, то знову почали поновлювати і автомобільне виробництво, і особливо військово-промисловий комплекс почав працювати. Але загалом, ну, участь Індії може бути дуже важливим фактором для реформи ООН. Оце те, що Індія все-таки, будучи п'ятою економікою світу на сьогоднішній день, вона недостатньо представлена в міжнародних структурах. В ООН її вага ну, не така велика. Росія випала з десятки економік світу. Росія, ну, в силу тільки того, що нинішня архітектура і безпекова, і загальна ООН формувалась за наслідками Другої світової війни, то зараз це треба переглядати. І це в цьому є великий інтерес таких країн, як Японія, наприклад, як Бразилія, як Аргентина, як Південно-Африканська Республіка. В Радбезі немає жодного представника Африки, а це міг би бути Єгипет або, ну, Алжир, або та ж сама Південно-Африканська Республіка.
Володимир, дивися, але попри це, попри всю цю підготовку, Росія продовжує робити різні вкиди. Це, скажімо, недавно я знайшов такий вкид, що нібито таким майданчиком якихось російсько-українських переговорів може стати Киргизія. Я не знаю, з якого то раптом дива.
<laughs>
Ну, ні, вони можуть забезпечити плов, чай, вони це можуть.
Ну, це істерія пов'язана зі страхом Росії через можливий розпад ОДКБ. Бо Вірменія почала дрейфувати з ОДКБ, і вони оце закатують, щоб трошки через такі процеси, через такі ініціативи ніби підвищити роль країн ОДКБ. Але це несерйозно, бо, в принципі, тема дублюючого форуму у Саудівській Аравії, вона ну, вже обговорюється кілька тижнів. По-перше, це ну, певна тяглість. Хочу нагадати, що після Копенгагена наступний форум на рівні безпекових радників відбувався в Джидді. І тут якраз об'єктивно є, тим більше, що Саудівська Аравія хоче бути новою Швейцарією. Тому на осінь нібито вже планується якийсь більш широкий формат за участю Росії. Ну, по-моєму, на цьому педалювала найбільше Росія і Китай з метою дещо збити інтерес до швейцарського форуму, який, ну, можна сказати, що це була ідея означити швейцарський форум як технічний, і на якому головних рішень не буде прийнято. І мені здається, що частина країн на це купилася.
Володимир, якщо змінити